Навчальний рік у школах Вінницької територіальної громади закінчиться 1 червня. Літні канікули триватимуть включно до 31 серпня. Міністерство освіти та науки України рекомендувало продовжити навчальний рік до 28 червня, аби учні та вчителі могли відпрацювати той час, який в школярів забрали повітряні тривоги, і це переважно стосується тих областей країни, які найчастіше зазнають атак ворога. У Вінницькій громаді навчальний рік пройшов без збоїв та надзвичайних ситуацій. Тому останні дзвоники в більшості закладів загальної середньої освіти пролунають вже 31 травня.
Останній день у нас навчальних 30 буде травня. Ми, відповідно до закону про повну загальну середню освіту, відрахували 175 днів, а це має бути мінімум. І завершуємо 30 саме травня. Є заклади, які 31 травня. На сьогоднішній день заклади користуються академічною свободою, і педагогічна рада, як найвищий колегіальний орган, саме обирає, у якому ліцеї який день буде останнім, чи 30, чи 31, враховуючи законодавство.